Ти вчишся, привикаєш до того і так далі. В реальності дуга.
Заготовочки, вони повинні відповідно е, беремо, виставляємо.
Обережно.
От, зажимається. І тут тільки людина бере раз. От.
Нас фоткають. Там. Значить, школа шістдесят п'ять, так? Угу.
Легенда скажи мені.
Звук.
Не, може, з чого заснований? Почни з чого заснований? Постав собі там, постав, забери то все.
А може, то все не розмальовує?
Добре, то я просто, щоб вони мали як уяву.
Ну то е, ще може то розумієш?
Сьогодні в рамках Всеукраїнського тижня професійної освіти ми маємо нагоду фактично святкувати дане свято, а також з цією метою організували захід, який називається «Знайди свою професію» – фестиваль пропозицій від закладів професійної освіти. У нас тут сьогодні задіяно близько сімнадцяти закладів професійної освіти міста Львова.
Які готують досить затребувані на даний час професії на нашому ринку праці. Оскільки місто Львів у нас є в першу чергу туристичне місто, у нас тут, власне, є багато закладів, які готують фахівців у сфері громадського харчування і обслуговування. Це є кондитери, пекарі, це є офіціанти, бармени, це є агенти з готельного обслуговування, це є агенти з туризму. Але також є представлені заклади, які також готують технічні спеціальності, які є зараз дуже актуальні у зв'язку з розбудовою і відбудовою нашої держави. І, власне, цільова аудиторія нашого закладу – це є школярі, в основному дев'ятих класів. Ми запросили за допомогою колег з управління освіти учнів зі всіх загальних середніх шкіл Львівської міської територіальної громади. Тому сьогодні діти будуть мати можливість познайомитися з умовами вступу і навчання в закладах, подивитися, що дані заклади, яку продукцію і послуги вони пропонують і продукують. Будуть мати можливість взяти участь в різноманітних майстер-класах, це починаючи від кулінарного мистецтва до пошиття шоперів, до певних технічних навичок, познайомитися, наприклад, спробувати скласти систем, полагодити системний блок, познайомитися. У нас є цікава локація і дуже багато закладів, які готують, власне, слюсарів з автомобільної справи. І тут є багато закладів, які теж представляють відповідну продукцію. Зокрема, тут один з закладів представив баги, які вони готують для наших Збройних сил. Також представлені можливості для навчання, які є додатково для операторів дронів. Це, цьому може навчатися будь-хто, це є короткострокові курси. Тобто тут є дуже різноманітні можливості не тільки для навчання учнів, але також і для дорослих людей, яких, наприклад, виникає бажання здобути якісь нові навички або нову професію.
Тут навіть не, не, не тільки війна. Надія Йосипівна, обережно. Будете паяти, малювати.
Ми знаходимося на Левані.
Добрий день.
Ні, вони приходять вісімсот градусів.
Ну, то я...
А тут дим, воно інакше не буде.
Я навчаюся у Львівському професійному вищому училищі технологій та сервісу.
Що ви сьогодні тут демонструєте?
Сьогодні я з групою наших офіціантів-барменів демонструю виготовлення кави та розливних прохолоджуючих напоїв, а саме мохіто.
Угу. Розкажіть, будь ласка, чи вже до вас підходили школярі, чи цікавились, які були в них запитання?
Звісно, підходили, але в основному подивитися на мохіто і каву. На даний момент школярам дуже цікаво, як це все працює, як це все відбувається.
Воно тобі темніє, і ти, ну, воно тобі нічого не дасть. Тобто, як тільки забираєшся дуга, ти тоді вже все бачиш добре. Якщо ти маєш дві точки з'єднати. Далі я з тобою, потім ти сам визначаєш. Так, натискаю. Я забираю руку, натискаю клавішу сам. І веде. Я...
Ой, бачила дуже багато професій і в ай ті-сфері, і в сфері харчування. Пробувала майстер-клас з харчування, робили кейк-попси. Вийшло дуже смачно і взагалі все дуже сподобалось. Були ще на художній, художніх факультетах і взагалі дуже класно тут.
Е, можливо, ви вже вибрали, ким ви хочете стати, яку професію обрати, де будете навчатися?
Ой, з цим ще дуже важко, але можливо щось економічне або, або можливо філологія, ще не знаю.
Тобто сьогоднішній захід, можливо, вас надихнув спробувати якісь, не знаю, можливо, це не буде професія, але якесь хобі, можливо, щось вам сподобалося найбільше.
Так, мені дуже сильно сподобалася кулінарія. Я би хотіла себе спробувати в цій сфері, хоча ніколи, ну, не завжди цим цікавилась.
Угу. Ви робили кей-поп, так?
Так.
Е, що саме ви робили? Ви розмальовували їх, чи ви щось, я не знаю?
Нам дали кульки, ми макали їх у шоколад, а потім посипали різними посипками.
І потім їх куштували?
Так.
Смачні були?
Так, дуже.